Всім привітики, вітаю вас, гарного вам вихідного недільного дня. На цілу неділю бажаю вам гарного недільного дня. У нас сьогодні цілий день з вечора йде дощ, але на дворі дванадцять градусів, вітру немає. І так, тепленько. Ну, а у мене сьогодні, друзі, вихідний. І я готую хоча б на два дні наготувати, щоб <laughs> потім не, <clears throat> не хвилюватися, що допізна на роботі і нема що їсти. Насмажила печінку курячу, помила, злегка відбила, зробила яйця із борошном, із сіллю і граминочку цукру, посмажила. Такі вийшли смачні. Хотіла ще посмажити цибульки наверх, але чоловік сказав, не треба, без цибульки. Добре, нема питань. Також приготувала м'ясо по-французьки, по-міністерськи, хто як, ну, хто як привик. Ми привикли до того, що воно м'ясо по-міністерськи. Хоча, бачу, в Ютубі готують так по-французьки. Ну, хай буде так. Відбила м'ясо, посолила, поперчила, нарізала цибульку полукільцями, поклала зверху, потім майонез, кетчуп і зверху сир затерла і в духовку. І така смакота. Сьогодні відео у мене виставлено про вареники, просто вареники. Із тих вареників залишилася начинка. Начинка, картопля і печінка. Ну, чим добру пропадати або собакам собак годувати, чому не спекти пиріжків? Ну, спекла таких пиріжечків. Звичайно, що ми вже звідси потягнули, підвечеряли <laughs> трошки, хто з сметаною, хто з кефіром. Я, наприклад, з кефіром. Такі смачнючі вийшли гарні пиріжечки. Так що заходьте, пригощу ось такі красунчики. Як то казала мама покойна, з'їж три й морду в три. Великі. Ну, нічого, посмакуємо. Було б смачно. Ну так, м'ясні блюда приготувала, пиріжків насмажила, як же ж без першого блюда? Ось і перше блюдо. Борщ зелений, чоловік просив уже зварити давно його, а в мене не було часу, тому настав той час, коли в мене є час, і я зварила йому зеленого борщика. Я, звичайно, його поїм також.
Ось такий смачний борщик. Добавила сьогодні більшенько перцю. О, і вийшло дуже смачно. Також відварила м'ясо, потім додала картопельку, за картопелькою яйця, е, щавель, зажарку. І смачно. Без всяких проблем. За сорок хвилин борщ готовий. Ну, все залежить, звичайно, від м'яса, яке м'ясо. Якщо говяже, то довше, якщо свине, то, звичайно, яка частина. Так що смакуємо. Насмаживши пиріжечків, залишився шматочок тіста. Тісто дуже гарне вийшло на кефірі, яйце, сода, сі, е, сіль дрібка, цукор, <clears throat> дві ложки олії прямо і дві ложки сметани. І вийшло таке гарнюче з хрусткою скоринкою пиріжечки. Думаю, ну залишилось тісто, що ж я приготую, треба щось же приготувати. А вже нічого не хочу, але треба, я розумію, що треба. Тому розкатала це тісто, змазала олією, добавила цукру до нього, гарно добавила так по всьому тістові, насипала щедро і скрутила в рулет, а потім ще раз той рулет скрутила по кругу уліткою. І ще раз розкатала його качалочкою, і вийшла ось така вертута, дуже смачна, слоями. На цукор вгадала, не переборщила, дуже смачно, дуже. Я такі вертути готую часто, просто не завжди їх показую, бо вже є відео. Тому заходьте з молочком, посмакуємо. З молоком вони найсмачніші. Пробувала з кавою, пробувала з какао, з чаєм, з кефіром, але мені найсмачніші вони з молоком. Колись е, пила з напітком полуничним, то теж дуже смачно. Оце так я вибрала собі на смак молоко і полуничний напій. Отаку. Так що, друзі, заходьте, посмакуємо, хто хоче борщу, хто пиріжків, хто курячої печінки смаженої, а хто м'ясо по-міністерськи. Ну і, звичайно, будемо закушувати. Солоденьке буде десерт, це буде в нас отака смачна вертута. Так, печіночки хочеться, не можу втриматися, хоч шматочок візьму, скуштую, чи на сіль смачно, чи ні. Угу, на сіль добре.
З самого ранку на кухні ще нічого не їла себе. Випробовую себе, чи зможу не їсти хоча б до обіду. Звичайно, можу, але пила багато води. Як то поговорка є, хочеш їсти, пий воду, прислів'я. Так і я, хочеш їсти, пий воду. М-м. А в нас уже починає розцвітати невеста, як ми на неї кажемо, ну, українською мовою наречена. Ось так. Горіх уже розпустив свої сережки, уже більш-менш схожий на дерево, а то був як Чорнобиль. От така краса вже зеленіє і буде гарно. Мабуть, буде багато горішків, бо цвіту рясно. Вишень також буде рясно. Багато цвіло і е, почти всі, весь цвіт із ягодками. Тільки що провірила кожен цвіт на цій гілочці. Не кожен, ну декілька, то ягідки є. Ця вже ось яка величенька, мабуть, перша почервоніє. Ну, як завжди, собаки, бо я ж як знімаю, вони мене люблять. І тут ось така крохотулька маленька. Так що хватає, вишень буде, заходьте, поділюся. Ну, а це плоди, друзі, каліровка абрикоса. Десь щось відпаде, щось вродить. Може, в цьому році скуштуємо. Вона родить перший рік це. Але, якщо вам видно, вже клей на ній. Тобто вона вже хвора, я так розумію, чи як. Хто знає, напишіть. Вже скоро тріснула і клей. Кульбабок назбирали вже, друзі, на лікарство. Ліки гарні, заливайте водкою і від кашлю, не реклама. І другі ліки вже розцвіли, чистотіл. Починає розцвітати, цвіту багато. Рани також не можна змазувати, але треба розводити в кип'ячій водичці температури кімнатної. Дощик закінчився, вийшла за, за хвіртку, птички співають біля вишень і не хочеться відвірити.
На дворі потепліло після дощу гарно. А ось погляньте, яка красотулька розцвіла. Я не знаю, як вона називається. Мені дуже цікаво. Може, хто зна, напишіть, а ні, то зайду в інтернет. То що ж така гарна красотулька? Вова приніс, посадив. Ось таку красоту. Ландиші починають конвалії розцвітати. Я скільки себе пам'ятаю, то коли було дев'яте травня, тоді починали вони розцвітати. А зараз, так як весна раніше на місяць, то буде скоро аромат від них. Будемо отримувати задоволення. Ну, а ось гляньте, скільки цвіту викинули. Петухи в нас сказали, не буду казати іриски, вже сказали, це іриски. Ось такі цвітуть фіолетовим. Значить, вони в мене вже три роки, два роки з них вони починали розцвітати, їх морозив мороз. В цьому році, дай Боже, щоб не поморозив. Надіюсь, що буде красиво. Ну і на закінчення, друзі, вам дарую такі тюльпани красиві, гарнючі, величезні такі. Бо вже скоро цвітуться, появляться інші квіти. Мабуть, уже царська корона оцвітається, тюльпани оцвітаються, і потім піде за ними півонія, навірно. Мабуть, так, мабуть, так. Опа, красота. Все, всім, друзі, дякую. Бережіть себе одне одного, всього найкращого, до нових відео, до нових зустрічей. Всім пока-пока.